Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал «Народна Думка». Те, про що ви запитували десятки, сотня, а то й, напевно, тисячі разів в коментарях. Продовжуємо розбирати з тисячу грен зимової допомоги. І тепер повна відеоінструкція. Ну, не відеоінструкція, інформація, як оформити допомогу, не маючи Дії. Тобто ті люди, які або маломобільні, не мають Дії, да, або не хочуть її встановлювати, або не вміють, або не мають смартфона, проживають там десь в селі, немає інтернета, або не хочуть відкривати оцю карточку національного кешбеку для того, щоб банки не бачили всі їхні операції по картках. Ну, при будь-яких е, причинах таким людям дали можливість оформлювати тисячі гривень, як в народі її називають, тисячі Зеленського, да? А якщо точніше, то тисячі гривень зимової підтримки іншим способом, повністю законний, повністю легальний, повністю працюючий. Тож, як і хто йде Еф С, детально і що для цього потрібно оформити тисячі гривень допомоги без Дії. Розбираємось. Тож, я зараз розповім все детально, але перед тим хотів висловити слова подяки. На дошці написано, що у нас один триста сорок сім тисяч народних думок, тобто підписників, а за вихідні то число змінилося і виросло до один триста п'ятдесят один тисяч лише за вихідні. Дякую кожному. Для мене то мега приємно така активність, що ви долучаєтесь, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте, коментуєте. Це все показує, що така інформація вам потрібна і корисна. А значить, я роблю то, ну, з користю для людей, і то дуже сильно мотивує працювати далі. А також хочу висловити слова вдячності. Да, так якраз супало, що я відеоінструкцію, як оформити цю тисячі допомоги через Дію, одне з попередніх відео я записував шістнадцятого числа в неділю, якраз в день народження своєї доньки. І я про то в кінці там сказав, да, що бігом записую, бо спішу на день народження. І там стільки слів привітань. Я їй обов'язково все то передам. Дякую кожному з вас, та їй два рочки, бо дуже багато в коментарях було, а скільки це вже принцески виповнилось. Ще люди пам'ятають, як я з нею по лісі гуляв. Їх вже два рочки, вона вже дуже чудово топає сама, хоч трохи і лінується, але тим не менше вже така діваха постарше, як то кажеться, вже й права свої качає і все інше. Ну, дуже така мила, потішна дівчинка. Тому величезна подяка вам за слова привітання. А я продовжую розбирати і розповідати, як оформити цю допомогу без Дії і як на не купити продуктів. Тож усі інші громадяни, які не можуть оформити заявку на отримання виплати через застосунок Дія, а це може бути будь-яка причина, ну навіть банально, просто не хочете встановлювати Дію, або не хочете заводити цю карточку, або не маєте можливості, або ну все, щоб там не сталося, от ви не хочете і все. То ви можете подати заявку на отримання виплати через Укрпошту. Це нова функція. В минулому році лише ті, хто був в списку, мали право отримати через Укрпошту, да? А всі інші мали подавати то через Дію. Зараз же ж ті, хто в списку, вони так і отримають на Укрпошті. Ті, кого нема в списку, можуть через Дію. Ті, хто не хочуть через Дію, подають заявку через Укрпошту, навіть якщо їх нема в тому списку. І їм буде нараховуватись. До речі, з завтрашнього дня Укрпошта вже починає виплачувати, виплачувати допомогу. Ну там товари, послуги, все, що ви можете в них взяти на цю тисячу гривень. Тобто списки в них вже готові. Подати заявку на отримання виплати через Укрпошту можна з вісімнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня включно. Зробити це легко у будь-якому відділенні або через листоношу. Маломобільні люди, які не мають можливості відвідати відділення Укрпошти для подання заявки, можуть звернутися на гарячу лінію за телефоном триста триста п'ятсот and триста п'ятсот сорок п'ять. Таким чином е, можете подати заявку навіть типу по телефону і, ну, це лише для маломобільних, я так думаю, і отримати допомогу. Зараз розповім, як вона буде нараховуватись. Після отримання ес ес-повідомлення про нарахування коштів можна звернутися до відділення або дочекатися листоноші дома. Тобто ви подаєте заявку, потім вам приходить ес ем ес, що все схвалено, нараховано, да? Бо якщо в Дії, то прямо в Дії приходять гроші, да, і зараховуються на карту. А тут приходить ес ем ес-ка, що ваші кошти вже в відділенні, да? Ну, вірніше, є ви є в списках, йдіть на цю тися затарюйтесь. Для оформлення заявки необхідно мати при собі такі документи. Паспорт або інший документ, що засвідчує особу, ідентифікаційний код або відмітку в паспорті про відсутність. Для дітей заявку подають батьки окремо на кожну дитину. Необхідно надати свідоцтва про народження, тобто не лише для себе, а й для діток. Можна також подати заяву через ЛУР. Для законних представників документ, що засвідчує особу опікуна, та документ, а який підтверджує призначення опікуна одержувачам допомоги. Оцих два документи обов'язково. Важливо отримано зимову підтримку дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року, е, оформлену через Дію чи у відділенні, можна витрати безпосередньо в Укрпошті. Нею можна оплатити комунальні послуги, передплатити газети чи журнали, оплатити поштові послуги, посилки, марки, все, що завгодно, замовити лікарські засоби, медська симутонія.
українського виробництва або придбати товари українського виробництва. Тобто на цю тисячу вже й можна накупити спокійно продуктів або зробити донат. Навіть, я б сказав би, не або і також додатково зробити донат для Зе Ес У. Таким чином, просто пішовши, написавши заяву, через декілька днів вона опрацюється. Отримати допомогу через Укрпошту без дій, без карточок цих, без нічого. Ну і прямо там її витратити на те, що вам потрібно. Навіть а тут ще не мав списку поповнити мобільний телефон. Також на Укрпошті можна, тож користуйтесь, оформляйте. Якщо у вас нема Дії, то робіть отак. Отримайте свою тисячу гривень, витрачайте її. Якщо є дітки до вісімнадцяти років, то оформлюйте ще на кожного з них. Як я оформив свою, ну я через Дію оформляв, е, я записав вам повну відеоінструкцію. Якщо ви через Дію хочете, то можете подивитись, як то робиться. двадцять секунд часу пішло, щоб оформити тестові, тобто ну дуже швидко. Тому користуйтесь, оформляйтесь. Я з радістю буду вам розповідати. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.